Потому что за месяц можно посидеть за 12-15 минут. Но, с другой стороны.
Угрупування – це поєднання особин якогось одного виду чи інших. Тобто тут уже по особинах ми рахуємо, що у нас злак дає таку кількість особин, <clears throat> чистотіл дає таку кількість особин, домінує злак, чистотіл і дика морква присутні. Оце угрупування.
Угу.
Цим впливом. І це не сіяння луки.
Насправді оце шматочок перелоги. Тут навіть мій город є, який опинився в смарагдовій мережі.
Тої ділянки описується видовий склад і представленість даних видів. От у вас є дві рамки, розбиваємося на дві групи, ставимо рамки десь по полю, і ваше завдання порахувати кількість видів в межах цієї рамки.
Угу.
Злакові з вами злакові бувають. Так. Скільки тут видів злаків в рамках?
О, вьюнок полевой. Вот это. Давай.
Так, два, як мінімум два. Три, так, вже три злаки у нас є. Ще що у нас тут злаки є? Ну, злаки вроді все. Хорошо, три злаки. Тепер давайте дводольні считати.
Раз.
Так.
А вьюнок куда?
Тут сюди два, три. Ще маленьке, чотири.
Да. О, тут ще якась фігня була.
Але оскільки ви тільки вчитеся визначати, ви взяли погані газети, вони двойні?
Да.
А, тоді хороші. Якщо ви вчитеся визначати, якщо ви тільки-тільки починаєте, нічого не викидаємо, вам все пригодиться.
Нормально, Пирятинські вісті, сама класна газета.
Викинемо потім, якщо це сильно не потрібно.
Сюди?
Ну, одна група закладає сюди, друга група закладає сюди.
Подожди, мы сюда.
От у вас, да, рубашка.
Нет, я понимаю, но вот эти
Кладіть по три види, щоб у вас все помістилося. Дивіться, якщо рослинка не поміщається, отак, отак і поклали.
Их можно сломать, Що треба? Так, не все вырезаны.
Оцей листочок сюди.
Нет, нет, тоже.
Ні, не це не це, отам листочок.
А у вас всі цілі газети?
Ну тут же ціла пачка газет.
Окей. Тут газета в газету.
На прокладки можете брати окремі листки, на рубашки тільки цілі газети.